Ноль поїздів.
А тьотя є вже там з паличкою? Де глянь?
Я не можу подивитися.
А звідси йди, а сюди подивись.
А ні.
Та йди от за машиною тут ззаду. Подивись тут за ящиком. Та подивись за ящиком, Катя.
Та ні. Жодного поїзда.
Ну.
О!
Їде? А де їде?
Отут.
На... Ага, по якій колії?
По самій першій.
По... с- Ну, по тій, що далі? Чи те, що біля нас? Кать, та, що біля нас колія?
А такий коротенький.
Ну, то маневровий, що?
Так.
Кать, ти знаєш, що стань сюди, іди сюди.
Оці. А вон та ні.
Тут станеш.
А вон там поїзд їде.
Щ- Щоб він тебе не бачив, щоб він тебе, щоб він тебе бачив, треба тут стати, Катя. Іди сюди. Іди сюди. Отут. Так, так. Свариться тьотя, бачиш? Боїться.
Один. Біля мене так близько ніколи не був поїзд.
Та. Шка, тобі не здається, що щось маневрові роз'їздились?
Так.
Щось, щось часто почали маневрові їздити.
Так. Так.
Щось дуже часто вони останнім часом почали їздити. О, і ще машиніста.
Всем привет, мама. Я не хотів казати, бо ще був там ззаді.
Ага.
Але біля мене так довго ще не був поїзд.
Ну.
Але біля мене так там ще не був поїзд так, так близько.
Ну.
Біля, біля мене ще не був так близько поїзд.
Ну.
Понятно.
Ну. Дві маршрутки. Бум! Ні. Добре, Катя.